Вітаю вас на каналі «Що приготувати». Сьогодні хочу показати дуже ароматне запечене м'ясо у духовці. Для цього рецепту нам потрібно 600 г філейної частини свинини і нарізаємо її на скибочки приблизно 2-3 см в товщину. Далі філе нам потрібно відбити з двох сторін. Переходимо до приготування заправки до м'яса. Нам потрібно приблизно 4 столових ложки олії, паприка копчена, сіль і перець по 1 столовій ложці. Все це гарненько перемішуємо і відправляємо м'ясо маринуватися у наш маринад. Поки м'ясо наше маринується, ми переходимо до начинки. Нам потрібно підготовити 200-300 г шампіньйонів. Далі шампіньйони нам потрібно мілко нарізати. Далі на розігріту сковорідку додаємо трішки масла і відправляємо всі шампіньйони у сковорідку тушитися. Як тільки шампіньйони пустять сок і зменшаться в розмірі, додаємо 100 мл вершків 20%. Все це тушкуємо, щоб маса наша загусла, ми додаємо 2 столових ложки муки. Все це гарненько перемішуємо. Далі переходимо до нарізання помідор. У мене чері, можна замінити звичайними помідорами, потрібно десь приблизно 100-150 г помідор або 2-3 великих. Помідори відправляємо у миску. Сюди ж додаємо шампіньйони наші потушковані. І також додаємо сюди сир моцарелла приблизно 100-150 грам. Все це гарненько змішуємо. Також сюди додаємо пір'я зеленої цибулі, трішки грам 20-30. Далі переходимо до м'яса. На гарячу сковорідку відправляємо наші кусочки м'яса обжарюватись з двох сторін до рум'яності.
На деко, застелене пергаментом, відправляємо наше обжарене м'ясо з двох сторін і начиняємо нашою підготовленою начинкою із грибів. Далі відправляємо це все в духовку на 200 градусів на хвилин 30. І ось така нереальна смакота у нас виходить. Кому сподобався рецепт, ставимо вподобайку і підписуємося.